Що спільного між правами людини та новобудовою? Як побудувати дійсно демократичне суспільство? Що покласти у фундамент і з чого зводити стіни? Одягайте каски, йдемо на будівельний майданчик демократії. Спробуємо уявити багатоповерхову новобудову, у якій 47 квартир. Кожна квартира по-своєму унікальна. Вони мають різні розміри, різних мешканців та різний ремонт. Десь лофт, десь хай-тек, десь прованс. А десь ремонт триває й досі. Але якими б різними не були квартири та мешканці будинку, їх усіх об'єднує дещо спільне. Вони однаково зацікавлені в тому, щоб будинок був доглянутий, комунікації працювали справно, а спільні рішення ухвалювали в інтересах усіх мешканців. Точно за таким принципом працює Рада Європи – організація, що захищає права людини з 1946 року. Нині до складу організації входять 47 країн. Усі вони підписали Європейську конвенцію про захист прав людини. Кожна країна унікальна, одна більша, інша менша. Кожна країна має свою історію, а кожна нація надала їй неповторних рис. Ось тут це республіка. Ось монархія, де королева править понад 67 років. Ось країна, яка офіційно називається конфедерацією, але насправді нею не є. А тут у 2019 році ухвалили виборчий кодекс. Але при такій різнобарвності країн всі вони однаково зацікавлені, щоб європейський дім був доглянутий і стояв довгі роки. Найперше, з чого потрібно розпочинати будівництво, це міцний фундамент. Європейські країни домовилися, що цим фундаментом стануть такі спільні засади: права людини, демократія та верховенство права. Ці засади вони закріпили в статуті Ради Європи. Саме на цьому фундаменті тепер ґрунтується європейська міжнародна співпраця, політика, економіка та право. І, зокрема, а вже ж, виборче право. З фундаментом розібралися. Йдемо далі. Опорними стінами на цьому демократичному фундаменті виступають принципи виборчого права, ті обов'язкові вимоги, які мають відповідати вибори. Розглянемо цеглинки, з яких ці стіни побудовані. Це загальність, рівність, вільність, таємність, безпосередність, а ще регулярність. Кожен із цих принципів закріплений у міжнародних документах світового, європейського та національного значення. Чи не найважливіший з них Загальна декларація прав людини, затверджена Генеральною асамблеєю ООН 1948 року. Тут у 21 статті ви знайдете інструкцію з побудови міцних стін у демократичному будинку.
Право на вільні вибори також закріплене в третій статті першого протоколу до Європейської конвенції про права людини. Саме на основі конвенції та її протоколів громадяни європейських країн можуть захищати своє право на вільні вибори у Європейському суді. Ті ж самі принципи закріплені і на національному рівні. Стаття 71 Конституції України співзвучна з міжнародними настановами. Вибори до органів державної влади та органів місцевого самоврядування є вільними і відбуваються на основі загального і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Наш дім – це наша фортеця, потужний фундамент, міцні стіни, а також активна співпраця та взаємоповага між сусідами – все це відкриває для кожної країни великі вікна можливостей. Ласкаво просимо додому!